Вітаю! Сьогодні хочу поділитись з вами дуже гарним та дуже смачним десертом. Це персики. І так їх можна куштувати. Вони неймовірно гарні, немов справжні, та дуже смачні. Ці персики точно здивують ваших рідних. Готуються вони нескладно, із простих інгредієнтів і виходять дуже смачні. Для початку я беру 2 яйця, додаю до них дрібку ваніліну та дрібку солі. Ретельно взбиваю яйця. Як яйця взбились до однорідності, додаю до них цукор і продовжую взбивати до пухкої білої маси. Час взбивання залежить від міксеру, в середньому це 5-7 хвилин. Яйця з цукром збились, додаю розтоплене вершкове масло. Також сюди ж додаю сметану. Звичайно, весь перелік всіх використаних інгредієнтів буде у описі під відео. Взбиваю ретельно міксером. Відставляю яєчну суміш, беру борошно, додаю до нього розпушувач, перемішую сухі інгредієнти та порціонно вводю борошно з розпушувачем у тісто. Вимішую тісто спочатку ложкою, борошно не додавайте зразу все, лише порціонно. А потім, коли вже тісто стало досить густе, продовжую вимішувати руками. Головне не забити тісто, вимісити, щоб воно було однорідне. Дуже довго місити не потрібно, буквально 5 хвилин і тісто готове. Ось таке воно виходить м'якеньке, еластичне та однорідне. Зразу з тіста формую кругляшки. Вага кожного кругляшка приблизно 35 грамів. Намагайтесь сформувати їх всі однакового розміру. Це важливо. Таким чином формую із усього тіста кружечки. Всього в мене вийшло 30 кружечків. Перекладаю заготовки на деко, застелене пергаментом, та відправляю до духовки при температурі 180 градусів. Я їх буду випікати 25 хвилин. Ось такі вони виходять. Вони світленькі, не треба їх дуже засмажувати, 25 хвилин якраз достатньо. Коли вони трішки охолонули, я беру будь-яку насадку, в мене це насадка для кондитерського мішечка. І витягаю ось таким чином серцевину із кожної половинки. Ось такий отвір роблю у кожній половинці. Далі необхідно зробити крем. В мене це згущене молоко та творожний сир.
Можна також зробити із одного згущеного молока, але з творожним сиром буде не так солодко. Додаю сюди залишені серцевинки із печива та все ретельно перемішую. Також для начинки я підготую горішки. В мене це ліщина. Можна взяти будь-які, які у вас є під рукою. Тепер кожну половинку печива я змащую кремом, а в одну із половинок вставляю горішок, тобто горішок тільки в одній половинці. Та з'єдную дві половинки печива. Залишки крему знімаю за допомогою ложки і формую ось такий рівненький майбутній персик. Все готово. Всі тістечка зробила, в мене їх вийшло 15 штук. Відставляю їх в сторону і тепер необхідно зробити барвники. Один барвник в мене із вишні, інший із куркуми. Куркуму залила гарячою водою і вийшов жовтий барвник. А вишньовий я зробила ось так. Я взяла 200 грам вишень, пересипала їх до кастрюльки, додала до них 2 столові ложки цукру, перемішала, поставила на вогонь та проварила 10 хвилин. І цим соком вишні я буду фарбувати персики. Тепер бажано одягти рукавички. Кожен персик я обмокую спочатку у жовтому барвнику, а потім одну боковину у червоному. І виходить ось таке гарне забарвлення, немов у персика. Їх необхідно перекласти на пергамент або на паперові рушнички, щоб з них стекла вся зайва рідина. Ось такі гарні персики виходять, а вишневий барвник ще й додає нашим персикам дуже гарного вишневого смаку. Тепер, коли персики полежали на пергаменті в мене хвилин 10, стекла зайва рідина, кожен персик я обмокую у цукрі. І дивіться, як це гарно, які гарні персики у цукрі виходять. Це дуже гарно, дуже смачно. Тому я раджу вам спробувати мій рецепт, спробувати ці персики. Дуже смачні, дуже ніжні і точно сподобаються всім вашим рідним. Смачного вам!